Увечері, коли чоловік разом з псом увійшов у печеру, жінка розповіла йому про угоду з котом, який сидів біля вогню і задоволено мружився. Тоді чоловік промовив.
Так, але кіт не вкладав угоду зі мною та з іншими справжніми чоловіками після мене.
Чоловік зняв свої шкіряні чоботи, взяв свою маленьку кам'яну сокиру, і це було три речі, приніс дерев'яний оцупок та топір, всього п'ять речей. Виклав їх рядком та сказав.
Тепер ми укладемо нашу угоду. Якщо ти не будеш ловити мишей, перебуваючи у печері, завжди, завжди, завжди я кидатиму в тебе ці речі кожного разу, як побачу тебе. І так робитимуть всі справжні чоловіки після мене.
Ах,
Мовила жінка, прислухаючись.
цей кіт дуже розумний, але не такий розумний, як мій чоловік.
Кіт перерахував п'ять речей, вони здалися йому неприємними, та промовив: «Я буду ловити мишей, коли перебуватиму у печері. Завжди, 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 але я все одно кіт, який гуляє сам по собі, і всі місця для мене однакові»,
Не тоді, коли я поруч.
сказав чоловік.
Якби ти не промовив ті останні слова, я б прибрав усі ці речі назавжди, назавжди, назавжди. Але тепер я кидатиму в тебе свої чоботи та маленьку сокиру кожного разу, коли зустрічатиму тебе. І так робитимуть всі справжні чоловіки після мене.
І пес сказав: «Завжди, хвилинку, кіт не вкладав угоду зі мною та всіма справжніми собаками після мене». Пес, шкірячи зуби, додав: «Якщо ти не будеш лагідним з дитиною, перебуваючи в печері, завжди, завжди, завжди я полюватиму на тебе, поки не спіймаю тебе, а коли спіймаю, то вкушу. І так робитимуть всі справжні собаки після мене»,
Ах,
мовила жінка, прислухаючись.
цей кіт дуже розумний, але не такий розумний, як пес.
Кіт, перерахувавши псові зуби, вони здалися йому дуже гострими, відповів: «Я буду лагідним з малюком, коли перебуватиму у печері, якщо він не буде занадто сильно тягти мене за хвоста. Завжди, завжди, завжди. Та все ж таки я кіт, який гуляє сам по собі, і всі місця для мене однакові». «Не тоді, коли я поруч», – промовив пес. «Якби ти не бовкнув останніх слів, я б закрив свою пащу назавжди, назавжди, назавжди. Але тепер я заганятиму тебе на дерева, де б я тебе не зустрів. І так робитимуть всі справжні собаки після мене». Тоді чоловік кинув свої чоботи та маленьку сокиру, три речі, в кота, і кіт вибіг з печери, а пес загнав його на дерево. І відтоді, дитино, і до сьогодення троє з п'яти справжніх чоловіків завжди кидають речі в кота, зустрічаючи його. І всі справжні собаки заганяють його на дерево. Але кіт завжди сумлінно виконує свою обіцянку. Він ловить мишей та бавиться з малюками, перебуваючи в домі, але доти, доки ті не починають смикати його за хвіст. Виконавши свої обов'язки в домі, у вільний час, коли піднімається місяць та настає ніч, він стає котом, який гуляє сам по собі. І тоді всі місця стають для нього однаковими. Тоді він рушає у вологі дикі ліси, або на вологі дикі дерева, або ж на вологі дикі дахи, помахуючи своїм диким хвостом, крокуючи у своїй дикій самоті.